Доброго дня, продовжує працювати для вас інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Відбулась прес-конференція для представників мас-медіа нового начальника Миколаївської філії адміністрації морських портів України. На цю посаду двадцять другого червня у Міністерстві інфраструктури призначили Олександра Дем'яненка.
Олександру Володимировичу сорок чотири роки.
Если у вас есть такая информация о том, что
Закінчив Академію Служби безпеки України за спеціальністю правознавство. На початку двотисячних працював у комерційних структурах на керівних посадах.
сейчас вникаю, понимаю ситуацию. Да, я знакомлюсь с людьми, я вникаю в проблематику предприятия.
З дві тисячі одинадцятого року перебуває на чиновницькій службі. Свою діяльність розпочав з ознайомлення з особливостями роботи порту.
Я сейчас вникаю, понимаю ситуацию. Да, я знакомлюсь с людьми. Я вникаю в проблематику предприятия. Еще раз подчеркну, на предприятии, несмотря на его положительные результаты, существует ряд проблем, которые э, в большей своей части имеют глобальный системный характер.
На даний час ніяких кадрових змін в морпорту не відбулось. Усі залишаються на своїх місцях. Головне, на думку нового начальника, розібратися в ситуації на підприємстві.
Ситуация должна быть с моей стороны, если хотите, это называйте планом, понята не поверхностно, а досконально, и разработаны конкретные шаги, подчеркиваю, шаги конкретные для ее разрешения. То есть в моем представлении предприятие, которое судится со всеми, проблемно изначально. А на данном предприятии эта проблема стоит остро.
Миколаївський морський порт – потужне підприємство транспортної інфраструктури України. За перше півріччя вантажообіг склав більш ніж шість мільйонів тонн.
Но это государственное предприятие, это филиал государственного.
Прибуток у другому кварталі поточного року становить сто шістдесят шість мільйонів гривень. Денис Костенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
За півтора роки, тобто до кінця дві тисячі сімнадцятого, всі споживачі природного газу мають встановити лічильники обліку. Про це йдеться у законі а, про забезпечення комерційного обліку природного газу. Зараз в Миколаївській області близько шістдесяти двох тисяч домогосподарств, які споживають газ без лічильників, і щоб забезпечити їх усіх індивідуальними приладами обліку, знадобиться більше ста мільйонів гривень. Таку суму неможливо сформувати без значного підвищення тарифу на розподіл газу. Щоб цього уникнути, Національна комісія затвердила програму установки загальнобудинкових вузлів обліку. У Нацкомісії з державного врегулювання в сферах енергетики та комунальних послуг відмітили, що установка будинкових лічильників газу дозволить забезпечити клієнтів публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» приладовим обліком витрат газу за рахунок прибутків компанії і без збільшення діючого тарифу.
У той же час зберігається альтернатива. Всі бажаючі можуть встановити квартирний лічильник газу за власний рахунок або платити за блакитне паливо за підвищеними тарифами. За останні чотири роки в Миколаївській області за рахунок споживачів було встановлено більше шістнадцяти з половиною тисяч газових лічильників. Хоча є ще один варіант, передбачений законом. Установку квартирних лічильників можуть профінансувати місцеві органи влади. Обов'язкова установка Миколаївській області дев'ятсот восьми будинкових приладів обліку газу на суму понад тридцять мільйонів гривень передбачена в інвестиційній програмі «Миколаївгазу» на поточний рік, яку для компанії затвердила ен ка ер у. В разі відмови від установки будинкового лічильника відповідно до Кодексу газорозподільних систем об'єм спожитого природного газу побутовому споживачеві за наявності газової плити без централізованого гарячого водопостачання і газового водонагрівача буде зменшено. Вже через півтора роки, з першого січня дві тисячі вісімнадцятого, закон вимагатиме відключати таких споживачів від газопостачання. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Телефонний кабель на металобрухт або п'ять років у неволі. В Корабельному районі зловмисники спробували підзаробити крадіжкою, але замість грошей можуть отримати строк.
Близько другої години ночі на пульт наряду реагування поліції охорони надійшов сигнал про перебої у телефонному зв'язку. Чоловік розповідав, що подібний випадок був приблизно два роки тому, коли у багатоповерховому будинку вкрали телефонні кабелі. На відпрацювання сигналу одразу вирушив наряд поліції охорони.
Мы заметили э, с- скрытый один люк, э, и возле него находилось трое ранее неизвестных граждан, э, а именно двое мужчин и одна девушка. Э, На вопрос о том, что они тут делают э, в столь позднее время, они не смогли ничего ответить. Э, Данные граждане были задержаны, на место происшествия была вызвана следственно-оперативная группа корабельного э, отделения полиции.
Виявилося, що у зловмисників знаходився спеціальний інструмент для підняття люку та обрізання кабелю. За фактом злочину розпочато кримінальне провадження. Якщо провину затриманих доведуть, на них чекатиме покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Денис Іванов, Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Через аномальну спеку втричі збільшилася кількість звернень громадян до амбулаторій та лікарень міста. І в переважній більшості це постраждалі від сонячних та теплових ударів. Що це за захворювання та як його уникнути, нашим кореспондентам розповіли в Центральній жовтневій лікарні.
З минулого тижня на Миколаївщині встановилася аномально висока температура – понад сорок градусів за Цельсієм. Через важку адаптацію людей до таких умов роботи у лікарів побільшало, адже теплові та сонячні удари, перегріви організму в першу чергу шкодять людям зі специфічними захворюваннями.
Это хронические заболевания сердечно-сосудистой системы, это дети, это пожилые люди, мамы, кормящие грудью, беременные. То есть таких людей очень много.
І найстрашніше в цю спеку, стверджують лікарі, неможливість сховатися від високої температури, адже окрім вентиляторів, в таку погоду використовувати щось інше медики не рекомендують. Дехто із медпрацівників навіть жартує, що страшніше – кондиціонер чи сонячний удар, адже прилад охолодження, якщо не вміти ним користуватися, викликає тяжчі захворювання.
Это могут быть и пневмонии, это могут быть и банальное простудное вирусное заболевание. То есть может быть перегревание организма, связанное которое с резким охлаждением, то есть последствия чаще всего это, конечно, пневмония.
Щоб уникнути вищеперерахованих хвороб, лікарі нагадують, під час використання приладів охолодження різниця температури в приміщенні і на вулиці не має перевищувати шести градусів. Воду радять пити тільки кімнатної температури. А від вживання на вулиці усіляких смаколиків на кшталт морозива чи сильно охолоджених газованих напоїв варто відмовитися взагалі. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Юні артисти Жовтневщини Вітовського району продемонстрували свої таланти на одинадцятому регіональному фестивалі «Засільські зорі». Творчий захід традиційний, на нього щороку з нетерпінням очікують як учасники, так і глядачі.
Співачка Анна третій рік поспіль бере участь у фестивалі. Цього року співатиме глядачам про кохання.
Я буду петь для первомайского народа, хочу поднять им настроение. Ну, правда, песня у меня романтическая. Думаю, все пары будут друг друга еще больше любить, наверное, после этой песни.
Головні на цьому святі – талановиті юнаки та дівчата з Вітовського району, міста Миколаєва, Херсона та Одеси. Їх виступи підтримували сотні глядачів.
Наш поселок Первомайское принимает самых творческих, самых драйвовых, самых талантливых людей нашей области, нашего района и ближайших даже с Одессы гости сегодня.
Програмою розвитку культури в регіоні передбачена фінансова підтримка фестивалю. Для його проведення з обласного бюджету виділили сімдесят тисяч гривень.
Ми з кожним роком намагаємося збільшити цю суму для того, щоб він мав найбільший масштаб, для того, щоб мали проявити себе на цій великій сцені як представителі і Вітовського району, так і представники творчості, творчих людей найближчих сіл, населених пунктів.
Мета подібних заходів – популяризація творчості, підтримка молодих талантів, надання їм можливості для розвитку власних здібностей. Для учасників фестивалю цей етап є черговою сходинкою. Наступна – участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Дмитро Фіртич, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Наші спортсмени вибороли перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків та юніорів. Рятувальники Миколаївщини зустріли команду переможця.
Впродовж тижня на базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності проходив чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків та юніорів. За підсумками змагань трьох днів чемпіоном України з пожежно-прикладного спорту серед юніорів та юнаків дві тисячі шістнадцятого року стала збірна Миколаївської області. Друге місце посіли спортсмени з Івано-Франківська, бронзу виборола команда Волинської області.
Наша команда принимала участие э, в составе девяти человек. На этом чемпионате восемнадцать команд боролись э, за призовые места. В итоге <clears throat> мы стали чемпионами Украины. На, этих, на летнем чемпионате э, проводится четыре вида. Это штурмовая лестница, стометровая полоса с препятствиями, пожарная эстафета и боевое развертывание.
За результатами чемпіонату відібрані спортсмени, серед яких і юні миколаївці, увійдуть до збірної команди України. Вони представлятимуть нашу державу на міжнародній арені в місті Острава Чеської Республіки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І в Миколаєві відбувся черговий тур Південної бейсбольної ліги. Цього тижня на стадіоні дитячої юнацької спортивної школи номер три миколаївська команда «Шторм» зустрічалась з командою «Чорноморські дракони». Про хід зустрічі далі у випуску.
Сергій Полінков у бейсбол грає три роки. В радянські часи, згадує він, цей спорт не був настільки популярний, як зараз. Бажання займатися спортом у чоловіка з'явилося вже давно, але вік обмежує можливості. Зупинитися вирішив на бейсболі, вважаючи цю гру дуже цікавою, динамічною, а за рахунок певних нюансів – унікальною.
Бейсбол называют еще шахматами игровых видов спорта. То есть тут не решает физическая подготовка, там, скоростная. Как бы решает, но не полностью все. А решает мысль, тут что думаешь, как принять решение правильно в короткий промежуток времени.
Бейсбол в Миколаєві почав розвиватися з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Через чотири роки було створено відділення з бейсболу та секцію для тренування молодого покоління при дитячій юнацько-спортивній школі. На сьогоднішній день гра набирає популярність серед миколаївців. В рамках Вищої ліги чемпіонату України з бейсболу відбулася зустріч Чорноморського Іллічівця і миколаївської команди «Шторм». Боротьба йшла за прохід в фінал четвірки кращих команд. Попри те, що перші три гри наші хлопці програли, все ж знайшли сили в собі завоювати перемогу з розгромним рахунком шістнадцять два.
Для розвитку і популяризації бейсболу в Миколаєві необхідно докласти певних зусиль. І є люди, які зацікавлені та готові фінансувати цей напрямок.
Нужно и поле свое, нужно финансирование определенное, нужны тренеры дополнительные, нужно приглашать, даже приглашать э, учителей для того, чтобы тренировать самих тренеров, потому что нужно повышать уровень тренировок тоже. Нужна определенная как бы база, да. Ну, все, что могу, я сделал, да, и еще сделаю.
Гроші інвесторів підуть на інвентар та обладнання. Це перше, на їх думку, що необхідно для міцного фундаменту в розвитку бейсболу. Дмитро Фіртич, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І відомий миколаївський підкорювач повітря Олег Гричка здійснив патріотичний стрибок з парашутом у вишиванці синих, синіх шароварах з висоти дві тисячі метрів. Свій політ над Миколаєвом він зняв на екшн-камеру і опублікував на своєму каналі в Ютубі. Ви давно не відривалися від землі, упевнений точно, підписав відео «Екстремал». Шоу з парашутом стало частиною свята «Вечір на Івана Купала», який напередодні відзначали на Козацькій галявині у парку Перемоги. Як відомо раніше, Олег Гричка разом з товаришем здійснив приголомшуючий стрибок в національному костюмі в Іспанії, а потім вже самостійно стрибнув із закритими очима з висоти тисяча шістсот двадцять метрів.
Зараз парашутний спорт е, дуже е, гарно розвивається у світі, і тому е, кожен з вас може спробувати собі. Е, Якщо у вас в дитинстві була мрія така, ви легко з нашою допомогою можете втілити її в майбутнє, е, свої, свої повітряні мрії.
Отже, це останнє повідомлення в денному випуску новин. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О дев'ятнадцятій розповім набагато більше інформації, а поки пропоную залишатися з нами. До зустрічі!